там чи в іншому місті з'являються люди, які займають приміщення, які пустували. Як правило, ті, які пустують. Тобто допомагають в цьому зазвичай місцеві колаборанти і заселяються як цивільні, так і військові по-різному. Тому для того, щоб зрозуміти масштаб цих дій, ми вирішили зробити таку форму реєстрації. Вона доволі проста, Google форма, вона заповнюється анонімно, не потрібно там для цього, ну, ніде воно не фіксується. Тобто люди, навіть які перебувають там на окупованій території, можуть її заповнити. І ми цю інформацію тепер бачимо і можемо трошки аналізувати. От хочу сказати, що за 2 дні, як стала доступна форма, пішла інформація в інтернет, у мене є півсотні заявок, ну, повідомлень про захоплене житло. Більша частина з цих заявок на сьогоднішній день, вірніше, реєстрація повідомлень з сільських населених пунктів, не з самого Скадовська. Це говорить про те, що це, ну, захоплення відбувається планомірно по всім. Тобто вже сьогодні є, я дивлюся, майже ну, основні села Скадовської громади. Звісно, є і місто Скадовськ, і я думаю, що плюс-мінус там кількість заселених, вона в кожному селі ну, така, дорівнює фактично розміру самого села, тобто дуже багато людей заселяється. От, для чого ми це зробили? Для того, щоб розуміти, скільки людей постраждали, чиї домівки були зайняті, і далі будемо спілкуватися з правоохоронними органами, щоб зрозуміти, як цю інформацію направити для того, щоб люди потім могли розраховувати на якісь чи виплати, чи допомогу. Ну, це вже будемо бачити, чим закінчиться це захоплення. Чи просто вони при звільненні втечуть і все залишиться цілим, чи щось там, якісь будуть збитки нанесені власникам цих приміщень. От така у нас ініціатива була.
Тобто це люди, які виїхали, вони зараз посіли їх місце, так?
Як правило, да. Тобто займаються ті квартири чи будинки, які є пустими, як правило. Але є і повідомлення, коли приходять до людей, якщо там живе на півбудинку одна людина, то кажуть, от у вас там друга половина вільна, ми туди заселяємося. І такі є повідомлення. Тому якщо там навіть хтось проживає, це не є гарантією того, що туди нікого не підселять.